Продовжуємо з вами знайомитися зі звуками. І вже зачекалась наша буковка Х. Хто ж сьогодні буде з нею змагатися? І так, наш ховрачок зараз вам загадає наступні загадки. Які ж ще цікаві тваринки а, існують і в нашій а, державі, в нашій країні, і як вони українською мовою називаються. Дуже цікаво, ви їх ви вже завжди знаєте, їх зустрічаєте, але назва в них, може, ви навіть і не чули. І так, поїхали. Перша загадка. День і ніч сюрчать у кузні цокотунчики малі. Чути в полі їх, чути в лузі, як працюють ковалі. Як вони цюркачать? Цок-ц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 ок. Думаємо, що це таке, хто це такий? Так, в українській мові є така комаха, яка називається як? Цвіркун, сверчок, цвіркун. Ось він який. Хто пам'ятає, був коли на природі, він чув, як вони цюркачать, цюркатять. Ось він, цвіркун, який гарний, який красивий. Так, він схожий, да. Поїхали, кажемо. Будиночок будемо звуковий робити? Цвіркун для нашого цвіркуна. Поїхали. Цвіркун. Я почула і, у. Тобто у нас є два голосних звука, тобто буде у нас будиночок. Так, двохскладовий. Поїхали. Пої... І так, перший склад. Цвір. Цвір. Ой, там щось дуже багато звуків. Давайте так писати їх, щоб вони всі вмістилися в нашій першому складі, в нашій першій, першій кімнаті. Є. Цвір. Ц, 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 ц. Заважає нам що? Зуби. Ц. Ві, ві, ві. М'який, вірно почули дітки, молодці. Ві приголосний м'який. Цві. І от той перший звук голосний, який ми почули. Ну тут іще є четвертий звук. Цвір. Ох, який сердитий. Вірно, язичок заважає. Цвір. Поставили їх, майже у мене вмістилося, а у вас перевірили. Цвір. Кун. Кун. Кхун. Звук Х і звук У і звук Н. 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 К. К. Горло заважає. У. Вільно протягуємо голос. Співають на наші голосові зв'язки. Н. Н. Знов заважають, перешкоду дають зуби. Куди наголос ставимо в слові цвіркун? На І чи на У? Давайте силою промовимо. Цвіркун. У, всі почули? Правильно. Відповідь другий склад. На У ударили паличкою. Є.
Давайте другу загадку слухати. Хто там у нас іще? Яка у нас загадка буде? Яка тваринка? Так, ви її всі знаєте і зустрічали. Але як вона називається українською мовою? Загадує нам ховрах. І так. Задаваха волохатий, ще й рогатий, і бородатий. Він травицю скуп та хап. Здогадались, хто це? <laughs> Здогадались, бородатий, так, волохатий. Це тварина українською мовою цап. Повторили, цап. Подивіться, яка у нього борода. Угу. От в Росії називали людей, раніше вони там носили такі бороди цапами, тому що вони, бородки їхні дуже схожі були на а, козліни, на цапа нашого українського. Цапи. І так, поїхали, от відкіля назва. Ми хахли в Україні називали нас хохлами. Чому? Тому що у нас є чубчик, хахол такий є. А в Росії бороди носили, цапи. Добре, поїхали далі. Кажемо цап. Це маленьке слово, правильно. Які звуки? Перший звук Ц, другий звук А, голосний П. П. Губи заважають міцно. Так, схопили. П. П. Наголос один тільки голосний, тому ми ставимо на А. Наголос поставили. Давайте третю загадку слухаємо. І так, де всі наші звіри можуть бути? Де їх можна зустріти, щоб вони виступали? Так. Реклама скрізь і всюди. Кажуть, що привезли туди верблюда, тигри, леви там теж виступають, а під куполом акробати літають. Де це може все бути? Де можуть звірі зібратися разом? Так, правильно, вони всі можуть зібратися, тільки яка буде будівля? Це цирк. Подивіться, у цирку є у нас стаціонарна будівля у Харкові, цирк, так? Такий дебелий цирк. А це у нас із тканини. Таким зробили красивим, дуже яскравим цирк. Так. Щоб можна його було легко розібрати і потім переїхати в інше місто з гастролями виступати. І так, слово цирк. Давайте подивимося уважно на це слово цирк. Воно велике чи маленьке? Промовляємо ротом цирк. Цирк. І. Тільки один голосний почули. Тобто, що ми робимо? Малюємо маленький, правильно, маленький будиночок. Ц, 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 ц. И, наш звук И йде. Р. Зустрічався сьогодні. Так, це приголосний твердий. Цирк. К, К.
Так, тут теж один голосний, тобто наголос будемо ставити тільки на нього, силою голосу промовляти, проспівувати. Цирк. І так, є у нас цвіркун, цап, цирк. Давайте послухаємо, що ж нам скаже наш хаврак. Хто ж сьогодні у нас прийшов в гості, хто здогадався? Так, цоки-цоки-цок копиця. Це цапок йде до криниці. Ось він цапок. Так, працьовитим цапенятам принесе водиці тато. І ще раз цоки-цоки-цок, копиця. Це цапок йде до криниці. Криниця всі знають, що це? Так, там, де воду набирають, колодязь. Угу. Працьовитим цапенятам воду принесе нам наш тато. І так, звук Ц сьогодні у нас в гостях кажемо один, два, три. Звук Ц у букву перетворись. Іде до нас в гості буковка Ц. Зустрічаємо її. Два стовпці в траві лежать. Знизу перекладинка. Наш цапок мовить, буква Ц у травку покладена. Подивіться, буковка Ц, як два стовпці в траві лежать, а знизу перекладинка. Ще буковка Ц схожа. На що схожа вона? На бачок з краніком. Так, схожа буковка Ц. Давайте подивимося, де вона у нас зустрічається в абетці в українській. Де її місце? Де її будиночок? Так, всі побачили в кінці алфавіту. Ось наша буковка сьогоднішня Х, а поруч з нею Ц, а далі йде Ч. Давайте всі букви повторимо. А, Б, які вивчили, В, Г, глуха, так? Г, дзвінка, Д, Е, далі З, И, І, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Х, Ц, Ч, Ш. Молодці! І так, у нас сьогодні з вами є дві букви. Як малюють діти буковку? Давайте покажу е, по-різному буковку Ц. Буковку Х це легко малюється хрестиком. А як же буковку Ц в зошиті, з якою буде сьогодні змагатися наша буковка Х? Малюю. Малюємо ось таким чином. Дивіться, щоб було легко. Раз стовпчик, як казала, два стовпчик. А далі йде що? Перекладинка внизу. Але йде так, як сходинка, щоб ступенечка, сходинка була. І вниз гачок, крючок, як у краніка, бачок. Угу, да, бачок у крані, з краніком отакий. Поїхали ще раз. Раз стовпчик, два стовпчик, перекладинка витягнули вперед і зробили гачок. І так, змагаються дві буковки. Я сьогодні буду найголовніша. У мене, дивись, дві ніжки. Ха-ха-ха-ха-ха, я як хахатушка.
Ручки вверх, ніжки вбік. Зараз побіжу і буду перша. Стрип. Ні, сказала буква Ц. На букву Х. Ц. Я буду сьогодні. Ц. Ні я. Ні я. Х, Ц, Х, Ц, Х, Ц. Хто біжить далечко, хто перший прибіжить до кінця рядочка, той переміг. Ставимо корону.